Про реалістичність президентського плану перемоги, про держбюджет наступного року та труднощі при його формуванні, про економіку, гроші для ЗСУ та про бронювання говоримо з народним депутатом України Дмитром Кисилевським. Дмитро, вітаю вас.
Вітаю.
Почнемо з перемоги, точніше з плану перемоги, який президент представив у Верховній Раді. Більшість депутатів цей план підтримала, ви теж. Чому і наскільки реалістично, на ваш погляд, цей план реалізувати?
Ну, будемо говорити в першу чергу про те, що Україні кожен день, кожен місяць потрібно демонструвати лідерство в ідеях стосовно того, як нам закінчити цю війну на наших умовах. І очевидно, що цей план перемоги є черговим кроком по заявці на це лідерство. Бо якщо ми не будемо пропонувати, то нам будуть пропонувати якісь конфігурації закінчення війни наші партнери.
Ну, можливо, нам і пропонують, але ж...
Напевно, що ви пропонують.
Да.
Але якщо ми не будемо заявляти свою позицію, ми будемо завжди йти в фарватері чиїхось інших пропозицій.
Ну, так, так.
Ми вже розуміємо, які пропозиції нам Німеччина була б готова запропонувати, чи інші країни. У них є свої інтереси, вони про нас думають якби не в першу чергу, а в першу чергу про себе.
Ну, так.
Тому дуже важливо, що президент утримує це лідерство ідей стосовно того, як саме завершити війну. Цей план, він складається з 5 пунктів, я думаю, що можна їх нагадати. Перше – це геополітичний, це запрошення України в НАТО зараз і вступ України в НАТО після того, як війна буде закінчена. Це, ну, якщо раніше про це дискусія ще могла бути в суспільстві, то зараз мені здається, що у нас суспільство якоюсь там максимальною більшістю підтримує цю ідею. Друге – це оборона. Тут питання йде про те, що наша оборона має бути зміцнена не стільки, щоб продовжувати агресію проти нас, агресору от просто було неможливо. Це включає в себе і додаткова зброя, додаткові дрони, безпілотні можливості і, звичайно, зняття обмежень на удари вглиб російської території. Бо поки вони не відчують, що ми можемо зробити їм боляче десь там у них, доти вони будуть продовжувати. А це, ймовірно, допоможе нам швидше закінчити війну, ну і, відповідно, перенесши її поближче до них на їх територію.
Угу.
Наступна складова – це стримування. Стримування, звичайно, якби у нас була би ядерна зброя, то, мабуть, що на нас би і нападав би ніхто.
Ну, можливо, так, да.
Ця дискусія зараз, вона, мені здається, вона така суто теоретичний характер має. А от розміщення на території України стратегічного неядерного арсеналу – це те, що запропонував президент, і це є третім пунктом цього плану перемоги. Четвертий, він стосується економіки. Ми розуміємо, що зараз провідні економіки світу, такі як Сполучені Штати, Європейський Союз, вони, дивлячись в технологічне майбутнє, вони розуміють, які матеріали потрібні будуть для того, щоб це майбутнє його будувати. Це титан, літій і інші матеріали.
Ну, так.
Україна має багато покладів в цих матеріалах і, відповідно, залучення американських, європейських компаній в розробку, в переробку, в створення якоїсь продукції з цих матеріалів тут у нас, воно би дало нам певний економічний захист від, знову ж таки, зазіхань на нашу територію і незалежність. І санкції, звичайно, також відносяться до цього економічного пакету, тому що кожен дрон, який до нас прилітає, от якщо його збивають, розбирають на шматочки, то там знаходиться дуже багато компонентів з країн наших партнерів.
Ну так.
Та? І чим швидше це буде припинено, тим менше по нам їх буде летіти. І останній пункт – це пункт про те, яким чином нам найбільш ефективно застосовувати наші збройні сили після того, як війна буде закінчена. Це пропозиція нашим партнерам, що українські військові могли би замістити американські військові контингенти в країнах Євросоюзу, тому що всі знають, що сильнішої української армії в світі зараз навряд чи хтось є, і люди, ті, які бачать себе далі в армії, для них це була би хороша опція продовжити службу в Збройних силах.
Ну так.
Очевидно, що після закінчення війни така кількість діючих військовослужбовців для країни не потрібна буде, але це сила, яка може допомогти іншим країнам, і таку пропозицію президент зробив нашим партнерам.
Так.
Тож дуже важливо, що Україна цей план представила напередодні виборів в Сполучених Штатах. Важливо, що оце ідейне лідерство, воно продемонстровано, і це такий черговий шлях, як ми от боремося за те, щоб самим визначати своє майбутнє, а не за нас його визначав хтось інший.
Ну, але ж усі 5 пунктів, вони залежать від бажання та потреби наших партнерів.
Звичайно, це безумовно так.
Так.
І, власне, ці 5 пунктів – це наша пропозиція їм.
Так.
От що, от йде постійна дискусія, що вам треба, щоб перемогти? От, будь ласка, нам треба ось це.
Так.
Тобто нам треба не тільки аптечки, там, шоломи, ну, як це було на початку, нам треба ось це.
Ну так.
Це допоможе нам перемогти. Не можете дати це, давайте вести дискусію. Але ми в цій дискусії, ми постійно якби в активній позиції. Тобто ми не сидимо і не чекаємо, поки вони самі скажуть, а давайте, ладно, хорошо. От ви ще у нас не просили ракети, давайте ми вам їх просто так дамо.
Ну, давай.
Да? От, на жаль, так не буває.
Ну, добре. <clears throat> Після президентських виборів у США, про які ви казали, Зеленського, на думку багатьох експертів, ну, буде чинитися шалений тиск. Насамперед у питанні відмови від території в обмін на мир. Як ви вважаєте, він в змозі витримати цей тиск?
Я думаю, що тиск чиниться якби і зараз, і з першого дня війни, і, власне, от пропозиція «давайте дамо гелікоптер, щоб вас вивезти», це теж була своя така своєрідна форма тиску.
Ну і зараз теж, да.
Але ми бачимо, що в складних обставинах президент демонструє якби здатність керуватися виключно інтересами держави, тому я думаю, що і зараз він вчинить так само, сумнівів в цьому немає.
Хід війни значною мірою, ну, залежить від фінансування. Ми не одного разу про це казали. У Верховній Раді триває бюджетний процес. Чи достатньо у держави коштів на фінансування ЗСУ?
В черговий раз я тут Маю пояснити нашим глядачам, що всі кошти, які ми заробляємо всередині країни, тобто це податки, це внутрішні запозичення, це дивіденди компаній державних, вони всі йдуть на армію.
Так.
От зібрали трильйон, профінансували армію на трильйон. Зібрали півтора, профінансували армію на півтора.
Ну, достатньо цих трильйонів?
Звичайно, недостатньо. От скільки б їх не було, їх не буде достатньо. Тому що ворог, на жаль, він багатший, він довго готувався, накопичив резерви. Тому, звичайно, скільки б не було, тому от все буде недостатньо, але дуже важливо розуміти те, що от всі ті, хто працюють в білу, всі ті, хто платять податки, от за рахунок цих податків ми фінансуємо нашу оборону. Тому, якщо у когось з бізнесменів ще є якби вибір, там думка.
А цей сегмент скорочується, ні?
Ну, наприклад, якщо говорити про місто Дніпро, то в Дніпрі офіційні зарплати зростають. Це як показник якби детінізації економіки. Є ініціативи, які покликані вивести з тіні певні сфери, які тривалий час в нашій країні працювали в тіні. Наприклад, мережі АЗС. Да? Є різні мережі АЗС, у яких податкове навантаження різниця в рази. Ну, це, очевидно, означає, що одні жульничають, а інші не жульничають, або принаймні роблять це суттєво менше.
Ну, так.
Тому от детінізація, виведення на світло те, що в тіні, і от така свідома позиція бізнесменів, які сплачують податки, це саме те, що от наближає нашу оборону. Якщо говорити про показники, то зростання на наступний рік очікується трошки менше 3%. Можливо, цей показник ще буде переглянутий. Він, я думаю, що залежатиме сильно від того, як буде економіки, зростання ВВП.
Зростання чого?
Як буде зима. Тобто, якщо в зиму енергетика наша вистоїть, або пройдемо її з якимись мінімальними втратами, зростання буде більше. Якщо вона, значить, втрати будуть більші, будуть блекаути довші, значить, втрати економіки будуть більші, це зростання буде менше. Середня зарплата очікується по країні в наступному році на рівні 24 з невеличким тисячі гривень в місяць. Мінімальна зарплата залишається без змін 8 тисяч гривень. Очевидно, що це мало, але це от те, що зараз держава як законодавець може на наступний рік собі дозволити. Очевидно, що всі ініціативи економічного розвитку мають бути спрямовані в тому числі на те, щоб цей рівень зарплати людей зростав.
Ну, це дуже, дуже мало в порівнянні з зарплатами, які там сотнями тисяч є такі зарплати.
Да. Я, до речі, вважаю важливим те, що от я в тому числі голосував за те, щоб от там була історія з прокурорами якісь, да, от щоб цього не допустити.
Так.
Тут має бути якийсь розумний баланс, що очевидно, що людина, яка на державній посаді відповідає за якісь величезні кошти, платити їй 8 тисяч гривень такій людині буде всім коштувати дорожче, да, бо у цієї людини буде соблазн.
Ну, дійсно, да. Так. Вона сама візьме.
Да, тому цього, звичайно, треба не допустити, але перегибів, звичайно, зараз не має бути. Додам до попередньої думки. От всі податки, які ми зібрали в країні, всі йдуть на Збройні сили.
Так.
А от всі інші наші видатки, вони фінансуються міжнародною допомогою. Тобто, те, скільки нам партнери дадуть коштів, стільки ми зможемо профінансувати соціальні видатки, медицину, освіту, пенсії і так далі.
Соціальна сфера, пенсії, там.
Тому от так влаштований наш бюджет на наступний рік. Все, що змогли заробити самі на армію, все, що змогли залучити кредитами, грантами, допомогою від партнерів, тим розпоряджаємося на інші статті витрат.
Болюче питання, можливо, одно із бронювання. Бронювання працівників критично важливих підприємств. У Дніпрі таких підприємств, ну, чимало. Які перспективи вирішення цієї проблеми?
Питання бронювання дійсно, воно є надзвичайно важливим. І якщо от дивитись на це з точки зору президента, от як і верховного головнокомандувача, і як керівника країни,
Ну, тому що є дійсно бронювання, а є бронювання-бронювання.
да, от зараз до цього підійдемо.
Да.
От він постійно якби зважує два фактори. Є потреба армії в грошах і потреба армії в людях.
Так.
Ми розуміємо, що ворогів багато, вони продовжують перти на нас, їм має протистояти українське військо, потрібні люди, які будуть воювати. Це аргумент за те, щоб ніякого бронювання не було, щоб всі, хто може воювати, щоб воювали. Разом з тим, якщо не буде грошей у армії, ця людина, вона прийде без форми, без зброї, танк не буде заправлений пальним, стріляти йому буде нічим.
Ні, гроші потрібні. Ну,
Тому потрібні гроші. Гроші заробляє бізнес, який, якщо не буде заброньованих людей, він працювати не зможе. Цей вибір я би не хотів би його робити самому, це дуже складний вибір, як його робити.
болюче, так.
Але, тим не менше, його треба робити, тому механізм бронювання, він в країні був запроваджений. Що відбулося? В літні місяці відбулося якесь аномальне зростання кількості заброньованих. От просто от в рази фактично воно, ну, не.
Ну, після того, як в Дії почали бронювати.
Ні.
Ні? Ні?
Дія – це просто програмний механізм, який упростив бюрократію.
Угу.
Причина, як зараз здається урядові, вона в тому, що обласні адміністрації почали надзвичайно вільно і широко трактувати, що таке критичність. Да, комусь і ларьок з сигаретами якби критичним видався, ну як...
Ну так. Ну, бо є закон, а є постанова Кабміна. І там...
От обласні адміністрації отримали можливість самі формувати критерії критичності, і в деяких регіонах, можливо, по всій країні, десь були допущені зловживання, і через ці зловживання були встановлені дуже широкі і дуже такі, якби, лояльні критерії, і майже кожен під певним углом, кутом зору міг побачити у себе критичність.
Так.
І це призвело до того, що кількість заброньованих аномально зросла.
Ну так.
Я неправильно сказав, що це в рази, але це на ну, в півтора рази, можливо, в 1,3 рази.
Багато, так.
Тут точні цифри я не володію ними, ну просто суттєво зросла. Аномальний зріст ну, дуже нетиповий був. І, звичайно, якби стали задаватись в уряді питання, а що ж таке сталося? Міністерство оборони в першу чергу, бо їх цікавить мобілізація.
Ну так.
Бронювання було і визнання критичності зупинено, і був призначений аудит. Тобто всі обласні адміністрації, які надавали оце статус критичності, здійснювали бронювання, вони тепер проходять аудит.
Так. Ну, він і зараз здійснюється. Так.
Да, він і зараз продовжується, да, щоб з'ясувати, де були допущені які зловживання.
Так. Так.
Це має бути закінчено до 15 листопада.
Так.
Такі дані називає уряд. Окрім того, станом на зараз вже відновлено бронювання через Дію тих людей, які були заброньовані на 31 травня, тобто до кінця весни.
Так.
Тобто це вже відновлено. І ми сподіваємося, що цей аудит він пройде швидше, ну принаймні так в уряді обіцяють, і що з 15 листопада, а може навіть трошки раніше, відновиться процес визнання критичності, але з певним коригуванням того, як саме обласні адміністрації на місцях можуть ці критерії формувати.
Угу.
Тобто ситуація має повернутися в контрольоване русло.
А оця історія про економічне бронювання. Це
Я думаю, що ця історія, вона поки що буде на паузі, принаймні до того моменту, як відновиться оця ситуація з визнанням статусу критичності.
не закінчиться ця історія.
Да. Бо вона виникла саме через те, що якимось механізмом кількість заброньованих аномально зросла, відповідно, армія перестала якби залучати до себе необхідну кількість людей. Зараз ця ситуація врегулюється, тоді до цього можна буде в якомусь вигляді повертатися.
Зараз до Дніпра. У Дніпрі активно реалізується проєкт створення екосистеми технічної освіти для дітей лівого берега. Розкажіть детальніше про цей проєкт і чи доречно <clears throat> його проводити в умовах війни? Як зараз кажуть, на часі? <laughs>
Я впевнений, що освіта – це є завжди на часі, і турбота про дітей – це також завжди є на часі, ну, тому що діти у нас є, вони ростуть зараз, от дитинство їх припало на період війни, і це просто наш, якби, наш обов'язок як батьків, якби, цим дітям якби, забезпечити те дитинство і ту освіту, ну, от що ми здатні зараз, про них треба турбуватися, бо їм країну потім відбудовувати, відновлювати і так далі.
Ну, є, так. Да.
В чому полягає наша ця ідея створення екосистеми технічної освіти? На лівому березі Дніпра ми хочемо створити максимально сучасні освітні можливості, щоб ті діти, які живуть там, щоб вони біля своїх будинків, не маючи потреби їздити кудись далеко, отримували доступ до сучасної освіти. Це перший момент. Другий момент. Дніпро – це промислове місто, воно сильне, воно відоме, воно розвивається завдяки тому, що тут є промисловість, для якої потрібні кваліфіковані кадри. Цих кадрів їх треба готувати зараз. Для відновлення ми будемо потребувати значну кількість робочих рук і кваліфікованих робітників, і інженерів. Якщо ми їх зараз не будемо готувати, може так статися, що нікому буде відновлювати.
Може, <laughs> може, так.
Тому дуже важливо в освіту інвестувати саме зараз. Що саме ми робимо?
Ми будуємо освітні маршрути, якими дитина зможе пройти від цікавості до певного предмету в школі до затребуваної, високооплачуваної професії в дорослому житті. Зараз таких маршрутів ми розбудовуємо два. Перший – це маршрут.
Маршрут – це навчальні заклади?
Ні, маршрут – це, як зараз поясню, це, значить, перший маршрут – це шлях дитини в інженера-мехатроніка. Яким це чином це виглядає? На лівому березі Дніпра ми створили 4 лабораторії мехатроніки в школах. І цього року робимо ще 2, буде їх 6 сумарно. Діти в рамках навчального процесу, фізика, інформатика, вони розбираються з тим, що таке мехатроніка, на спеціальному обладнанні, в спеціально створених кабінетах. Далі ті, хто зацікавлений, беруть участь у олімпіадах і змаганнях. Дніпровська політехніка робить профорієнтацію для цих дітей, розповідає їм, що це таке, от куди вони можуть поступити і так далі. Далі таке саме навчальне обладнання, сучасні лабораторії вже з дорослим обладнанням, з професійним створені в Дніпровській політехніці. І є далі робота між вузом і роботодавцем.
Ну, це вже правий берег.
Так, звичайно, да. Але школи всі на лівому березі, ну, можливо, колись будуть і на правому, ну, але оскільки я обраний на лівому березі, то я піклуюся про ту частину міста, де мене обрали.
Починається на лівому.
Починається на лівому, так. Відповідно, лабораторії мехатроніки в школах, олімпіади, змагання, Дніпровська політехніка і роботодавець. Тобто дитина ще в школі робить свідомий вибір майбутньої професії, свідомо обирає спеціальність в вузі, куди вона піде, вчиться на затребувану, високооплачувану сучасну спеціальність, на ринок праці виходить фахівцем, який точно там затребуваний. Бо він вчився в тому, чому треба, на обладнанні те, яке підходить, і приходить на ринок праці, вже знаючи, що він зможе в будь-якому сучасному підприємстві працювати і добре себе заробити.
Так.
Другий такий маршрут ми будуємо в кваліфікованого робітника. Всі знають, що сучасний вправний оператор верстата з ЧПУ, чи електрик, чи токар, інсталятор якихось систем опалення, ці люди заробляють більше, ніж якби посередні юристи і економісти. Такі люди дуже затребувані. Тому в школах на лівому березі ми створили вже 5, і цього року зробимо ще 2, буде 7 кабінетів праці сучасних. Гарні, відремонтовані, з навчальним обладнанням, вчителі праці, діти хочуть туди ходити.
Так, я бачив, так, є.
Так. Цього року ми запустили нарешті сучасний профтех. В ПТУ номер 2 на лівому березі спільно міська рада і Інтерпайп створили майстерню верстатників. Хороші нові верстати, сучасні, гарні, діти вже будуть вчитися на сучасному обладнанні, навчилися і далі пішли на промислове підприємство працювати оператором верстату з ЧПУ, мають гарну зарплату, мають підходящу кваліфікацію.
Так.
От поки що ми зосереджені на таких двох навчальних маршрутах. Далі будемо і їх розширювати, щоб більше шкіл охопити і більше дітей могли якби отримати хорошу технічну освіту. Ну, а можливо, на майбутнє будемо якось думати і про інші якісь напрями підготовки.
Наступне запитання – це не піар, ні ваш там, ні реклама, але ж нещодавно опубліковано ваш черговий звіт. На вашу думку, його, ну, хтось читає? Ні, зараз.
Ну, ми статистику.
Комусь це потрібно,
Дивіться, ну, по-перше, ну, я звик виконувати обіцянки.
окрім вас?
Да? Я не так багато всього обіцяв, але щось я встиг пообіцяти, і одне з цих обіцянок була, що я буду звітувати, що моя діяльність буде прозора, зрозуміла, і тому цю обіцянку я виконую. Ми от, коли його в черговий раз цей звіт готували, самі задавалися цим питанням. Ну, от я згадував, як ми...
Ну так.
Є така фейсбук-спільнота «Райончик», там є такий активний адміністратор, там Володимир Мамченко.
Є.
От, і ми з ним, коли якби спілкувалися ще під час цього виборчого періоду, він каже, що от будеш чи ні? Я кажу, ні, я буду. І мені не соромно дивитись людям в очі, я звітую. А в цьому звіті можна прочитати і про роботу в парламенті, про роботу в окрузі. Кому цікаво, це можна зробити. І я закликаю...
Ну, ви якось відслідковуєте статистику там чи ні?
Да, відслідковую. Да. На жаль, цей звіт читає суттєво менше людей, ніж кількість виборців, які є на лівому березі.
Ну,
Ну, це очевидно. Це так от всі рази, от всі роки, скільки я ці звіти готую, це весь час приблизно така сама ситуація.
це так. Так. Ну, якщо хто захоче, він може це зробити.
Звичайно, і це дуже потрібно і важливо, щоб люди, які голосують за когось, за депутатів міських, обласних, Верховної Ради, за мера, за президента, вони мають якби відслідковувати, от за кого вони проголосували, що ця людина конкретно зробила, не взагалі влада, там, а от конкретна людина, якщо вони її обрали, щоб наступний раз, коли вони будуть когось обирати, щоб можна було голосувати не серцем, а голосувати спираючись на певний аналіз, аргументи і так далі.
Так. Ну, так.
Тому я закликаю всіх цікавити звітами тих людей, кого ви...
Ну, звіт великий получився, ні?
Да, він великий, він десь там 40 чи 50 сторінок. Він структурований добре, розбитий, робота в комітеті економічному окремо, робота в окрузі окремо. Прочитав, сам бачу, ну, що зробив немало, ще багато треба зробити.
Один з напрямків роботи, який на виборах у 2019 році навіть уявити було важко – відновлення будинків після прильотів. А зараз це стало, ну, одним із пріоритетів вашої, наприклад, роботи в виборчому окрузі. Що вже зроблено, що робиться і що планується зробити?
Ракети прилітають, дякуючи силам протиповітряної оборони, не всі з них долітають, але навіть коли їх збивають, то це призводить до руйнувань.
Так.
От останній раз ми займалися 14 будинками в Рибальську, на Північному, які постраждали після чергової ракетної атаки.
Десь ми вікна замінили, десь відремонтували, десь допомогли матеріалами. Наша роль полягає в наданні такої першої дуже швидкої допомоги. У нас є певна така розподіл оцієї підтримки між моєю командою, міською владою, районною владою. Місто Дніпро виплачує людям хороші компенсації за руйнування для того, щоб люди могли відновитись. Але потрібен певний час, щоб оформити всі документи, прийняти рішення, провести обстеження і так далі.
Урядова програма є, працює.
Державна програма є, звичайно, да, все це працює, просто на все треба час. Але якщо холоди, дощ, побитий дах чи вікна, треба щось замінити дуже швидко.
Так.
Тому ми шукаємо якісь спонсорські можливості, якісь фонди, якихось меценатів, які можуть нам допомогти зробити це максимально оперативно, щоб людям першу їх потребу закрити. За цей час ми надаємо людям консультації юридичні, яким чином зібрати документи, як правильно податись. Місто встигає прийняти рішення надати ці компенсації, і далі люди вже роблять весь той обсяг робіт, який може бути покритий за компенсацію. От, ну, звичайно, якби хотілося б, щоб швидше настав час, коли цього всього буде не треба, але, на жаль, що поки війна, то якби народний депутат, я так вважаю, що і такими питаннями теж має цікавитись, і я цікавлюсь ним.
Так. І останнє, можливо, запитання про бюджет. Коли держава буде з бюджетом на наступний рік? Які там?
Бюджет буде прийнятий вчасно, я в цьому не сумніваюся. Це складний бюджет, але разом з тим обставини війни, вони, скажімо так, трохи зменшують ступінь популізму навколо бюджету. Все одно ми бачимо якби і виступи, і всякі ідеї екстравагантні і так далі, але зрештою всі розуміють, що не приймати бюджет, вдаватись до якогось шантажу – це грати проти своєї країни, тому я переконаний, що бюджет буде прийнятий вчасно.
Так.
Я в цьому бюджеті слідкую за тим, щоб всі програми промислового розвитку в максимальному обсязі, який ми можемо собі дозволити, да, були прийняті.
Так. Вони в пріоритети, так, у вас?
Я подавав відповідні поправки. Програми підтримки промисловості фінансуються з донорських коштів. Тобто всі податки на оборону, всі кошти донорів – це все інше, в тому числі частина з них йде на програми розвитку.
Так. Так.
Це та ситуація, коли ми гроші не всі ми проїдаємо їх, а ми частину з них направляємо на розвиток. Тобто от є донорські кошти, ми дали їх підприємствам у вигляді пільгових кредитів, ці підприємства сплатили податки, і вже ці податки пішли на оборону.
Угу.
Тому чим більше ми таких програм будемо реалізовувати, тим буде стійкіша наша економіка, тим більше ми отримуємо податків прямо ж в тому самому році на те, щоб фінансувати сили оборони. І є кілька ініціатив, які стосуються Дніпра. Це питання реверсу. У багатих громад центральної бюджет якби намагається якісь гроші вилучити.
Так. Так.
Відповідно, для Дніпра це важливо, тому що це гроші на розвиток, на міські потреби.
Ну, важливо.
Тому, відповідно, я подавав поправку і відстоював про те, щоб ці гроші у Дніпра не вилучали. От щоб ті гроші, які за розподілом фінансовим мають залишатися в місті, щоб вони залишалися в місті і, відповідно, тут якби люди, які їх сплатили своїми податками, вони відчували, що ці гроші вони працюють тут.
Так. І що з цією поправкою?
Ну, продовжуємо її відстоювати. Вона включена зараз до так званих висновків в бюджетному процесі. Ну, це особлива така форма обговорення бюджету.
Угу.
І є ще невелика поправка, яку я подавав, стосується метрополітену. Звичайно, що ніхто не будує метрополітен зараз, але для того, щоб там відкачувати воду, там запобігати техногенним катастрофам, потрібне певне фінансування.
Ну, так.
Його обсяг не дуже великий, але важливо, щоб воно було. Тому це от ще одна поправка, яку я відстоював стосовно Дніпра.
Ну, це потрібно, так. Дякую. Дякую за працю, <laughs> за бесіду. На все добре.
Да, всього найкращого.